Національний гірничий університет у Дніпропетровську має понад сторічну історію. Його навчальний процес успішно поєднує кращі традиції вітчизняної освіти з новітніми технологіями сучасності.
За результатом рейтингу регіональних В Н З «Компас», Національний гірничий університет – лідер у південному регіоні.
Щороку університет випускає понад дві з половиною тисячі молодих фахівців з гірничої справи, машинобудування, телекомунікацій, інформаційних технологій, електроніки, електроенергетики, економіки, права, технічного перекладу. Загалом більше п'ятдесяти спеціальностей. Під час навчання в університеті найкращі студенти проходять виробничу практику на провідних підприємствах країни, що забезпечує їм в майбутньому вдале працевлаштування.
На четвертом курсе университета я прошел два собеседования и попал в группу профессионально-личностного роста ДТЭК. Во время обучения в этой группе мы посетили тренинг по управлению инициативностью. Также мы посетили Академию ДТЭК. За время обучения в группе ДТЭК мы посещали шахты. Закончил группу, и когда устроился на шахту, мне предложили занять должность горного мастера В Т Б. В данный момент я работаю в компании ДТЭК.
Сьогодні студенти Н Г У з активною життєвою позицією мають можливість навчатися за обміном та стажуватися в університетах Європи.
Я знаходився у Німеччині, землі Баден-Вюртемберг. Там я робив практичну частину моєї магістерської роботи у Еслінгенському університеті прикладних наук та надалі проходив стажування.
Молодь, яка хоче реалізувати себе в науці, вже під час навчання вирішує актуальне для промисловості питання, отримуючи міжнародне визнання та безцінний досвід.
Я та мої колеги з кафедри транспортні системи та технології виконали комплексний дипломний проєкт, в якому спланували гірничі роботи для умов шахти Моніді Bharat Coking Coal Limited, India. Виконання цього дипломного проєкту надало мені великий досвід.
При університеті працюють центри мовної підготовки, які надають можливість вивчити додаткову мову і ознайомитись з культурою інших країн. Студентів чекають у центрі українсько-польського співробітництва, українсько-японському, українсько-німецькому, українсько-іспансько-латиноамериканському, українсько-американському центрах, а також у центрі мовної підготовки, де вивчають класичну британську культуру й мову.
Знання іноземної мови зробить мене мобільною у сучасному світі.
При кафедрі фізичного виховання, окрім загальнооздоровчих фізкультурних класів, працюють секції футболу, боксу, тенісу, аеробіки, пілатесу, атлетизму, йоги, карате. Все це різноманіття надає можливість створювати в гірничому гармонійно розвинуту особистість.
Поступивши на перший курс Н Г У, я маю змогу займатися карате тут.
Наша гордість – студенти-чемпіони світового, міжнародного та всеукраїнського рівнів. Гірничий університет єдиний в регіоні здійснює підготовку офіцерів запасу для сухопутних військ Збройних сил України.
Закінчивши військову кафедру Н Г У, я стану офіцером запасу і матиму можливість побудувати ще й військову кар'єру.
Центр естетичного розвитку Н Г У знайомить студентів зі світовою класикою мистецтва, а творча молодь реалізує свої таланти на сцені під час чисельних культурних заходів.
Навчаючись у гірничому університеті, я маю можливість проявити свої творчі здібності.
Студентська рада, молодіжна модель ООН, власні газети і телебачення – це неповний перелік на підтвердження того, що ен ге у – справжня молодіжна країна. Приєднуйся до активних і мобільних, сильних і талановитих.
У цьому вузі відкриваються шляхи у світ.
Національний гірничий університет – провідний заклад освіти і науки, який в умовах світових і євроінтеграційних процесів здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців і науковців з усіх спеціальностей геолого-розвідувальної та гірничо-видобувної галузі, паливно-енергетичного та мінерально-сировинного комплексів, машинобудування та систем автоматизації, інформатизації виробництва. Наші випускники володіють найсучаснішими комп'ютерними технологіями, вони здатні вирішувати складні проблеми розвитку промисловості, економіки і права.